Друга Самуїлова, одинадцятий розділ. І сталося по року, у час виходу царів на війну, то послав Давид Йоава й своїх слуг із ним, та всього Ізраїля, і вони вигубили аммонітян і облягли Раббу. А Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжувався на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, а та жінка була дуже вродлива. І послав Давид і запитався про ту жінку, а посланий сказав: та ж то Версавія, Еліямова дочка, жінка хіттеянина Урії. І послав Давид посланців, і взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею. А вона очистилася з нечистості своєї і вернулася додому свого. І завагітніла та жінка, і почала вона, і донесла Давидові, і сказала: я завагітніла. А Давид послав до Йоава: пошли мені хіттеянина Урію. І Йоав послав Урію до Давида. І прийшов Урія до нього, а Давид запитався про стан Йоава, і про стан народу, і про стан війни. І сказав Давид до Урії: іди до свого дому та обмий свої ноги. І вийшов Урія з царського дому, а за ним понесли гостинця царського. Та Урія спав при вході до царського дому з усіма слугами пана свого, а дому свого не пішов. І донесли Давидові, говорячи: Урія не пішов додому свого. І сказав Давид до Урії: чи ж не з дороги ти приходиш, чому ти не пішов до свого дому? І сказав Урія до Давида: ковчег і Ізраїль та Юда сидять у шатрах, а пан мій Йоав та раби мого пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти й пити та лежати зі своєю жінкою? Клянуся життям твоїм та життям душі своєї, що не зроблю я такої речі. І сказав Давид до Урії: позостанься тут і сьогодні, а взавтра я відпущу тебе. І позостався Урія в Єрусалимі того дня та дня другого. І покликав його Давид, і той їв та пив перед ним, а він підпоїв його. І вийшов він увечері, щоб покластися на ложі своїм разом зі слугами пана свого, а додому свого не пішов. І сталося ранком, і написав Давид листа до Йоава, і послав через Урію. А в листі тому він написав так: поставте Урію напереді найтяжчого бою, і відступіте від нього, щоб він був ударений і помер. І сталося, коли Йоав обложував місто, то поставив Урію на те місце, про яке знав, що там хоробрі мужі. І вийшли люди того міста і воювали з Йоавом, і впали дехто з народу із Давидових слуг, і повмирали також хітеянин Урія. І послав Йоав і доніс Давидові про всі справи того бою, і наказав він послові, говорячи: як покінчиш ти оповідати цареві про всі справи того бою, і буде, як ти розгніваєш царя, і він скаже тобі: чого ви так близько підійшли до міста воювати? Чи ви не знали, що будуть кидати на вас з над муру?
Хто забив був Авімелеха, Єрубаашового сина? Чи не жінка кинула на нього горішнього каменя від жорен з муру, і він помер у Тевеці? Чого ви близько підійшли до муру? То ти скажеш, помер також хітіянин Урія. І пішов посол, і прийшов, і доніс Давидові все, що послав був його. І сказав посол Давидові: вони стали сильніші за нас, і вийшли проти нас на поле, та ми були переможцями над ними аж до входу в браму. А стрільці стріляли на твоїх рабів з муру, і померли дехто з царевих рабів, а також помер твій раб хітиянин Урія. І сказав Давид до посла: так скажеш до Йоава, нехай не буде злою в очах твоїх ця річ, бо меч пожирає то цього, то того. Підсиль війну свою проти міста, та й розвали його, і підбадьор його Йоава. І прочула Урієва жінка, що помер її чоловік Урія, і голосила за своїм чоловіком. А як минула жалоба, то Давид послав і забрав її до свого дому, і вона стала йому за жінку і породила йому сина, та в Господніх очах була злою та річ, що це був зробив Давид.